Вітаю, українці, ідіть нахуй, е, москвороті. Якщо москвороті, говорящі, рускоязичні створіння не можуть перекласти е, з російської мови слово е, на українську, дерево, наприклад, чи рибу слово не можуть перекласти, то нахрена ми маємо з ними справи? Нахрена нам мати справи з недорозвинутим лінгвістичним населенням? Нам потрібно мати справу з розумними людьми, які знають мови, не одну мову, які знають декілька мов. Так що думайте, з ким, мож, з ким можна мати справу. Чи з недолугим населенням, яке не може перекласти одне слово, так, то, тобто з таксістами, які розмовляють ватною мовою. Думай, в якій ти країні живеш.
Русскоязычные как недолюди.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.